Ранок починаю з турботи зсередини. Хочу поділитись справжньою знахідкою PESIVIMA. Дуже смачний персиковий напій, який поєднує колаген, біотин, гіалуронову кислоту та вітамін С. Досконалена підтримка шкіри, волосся та суглобів лише в зручному одному саше. Нещодавно я звернула увагу на косметику IRAYA. І вона дійсно унікальна. Її есенція з комбучею вирівнює тон, бореться з пігментацією та захищає шкіру від щоденного стресу, що рідкість. Особлива сила цієї лінійки – фульвові та гумінові кислоти із Куяльника, які діють там, де шкіри не вистачає живлення або зволоження. І ось там, де не вистачає, вони забезпечують повну регенерацію шкіри. І саме це дійсно робить її унікальною. І на обличчі відчувається різниця. Як результат, шкіра стає гладенька, свіжа та зволожена. Приходь на процедуру, зразу зможеш спробувати відчути якість. Або замовляй собі. Користуйся.